Які враження? Героям слава!
Я подумав, я не хочу ж просто так бігти, тому що мені повинно, це якісь користю повинно е, було це відбутися. І от я побачив, що одна моя знайома збирає е, гроші на авто для одного з підрозділів Збройних сил України. В Львові це була українська співачка якраз Сова. Е, в Німеччині, в Берліні це був відомий, це був відомий дизайнер, який підтримував Україну, е, Wild. В Нью-Йорку це була е, телеведуча один плюс один, колишня телеведуча Стася Ровінська і топ-модель Аліна Байкова. І, ну, звісно, в Валенції це був Остапчук Володимир. З проектом «Незламні» у мене є моя офіційна сторінка на Добро точка ю а, там просто все відкриті дані. Я поставив суму сто тисяч гривень, п'ятдесят тисяч я вже зібрав, і вони мені нещодавно відправили звіт, що там уже ці кошти пішли вже так в рух, типу вони вже, ну, пішли в дію, як то вони сказали, типу, так.
Подякуємо вам всім! Оплесками!